Начальник Волинської ОВА Іван Рудницький відвідав соціальні заклади області, аби особисто перевірити умови проживання, поспілкуватись з людьми та визначити першочергові потреби установ. Першою локацією став центр тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб у селі Троянівка. Колишню будівлю школи переобладнали під житло для людей, які були змушені покинути свої домівки через війну. Це перший і поки що єдиний подібний об'єкт у районі. У центрі облаштовані просторі житлові кімнати, передбачені як для сімей, так і для одиночного проживання, обладнані технікою кухні, санвузли в достатній кількості для проживаючих. Нині тут живуть 15 осіб, нещодавно евакуйованих з Донецької області. Проєкт реалізовано за підтримки благодійного фонду «Рокада» та місцевої громади.
Як вам тут?
Дуже добре.
Да.
Я не очікувала. Думаю, у село їду, Галасі так. Переживала так, а сюди приїхала. Люди несуть, несуть, питають, що заходиш в магазин і питають, що вам треба, тому що вони слышать, що ми переселенці.
Ще однією локацією став Луцький геріатричний пансіонат, де проживають особи похилого віку та люди з інвалідністю, у тому числі ВПО. Заклад забезпечує спеціальний і медичний супровід, догляд за лежачими підопічними та щоденну підтримку мешканців. Підсумовуючи візит, Іван Рудницький зазначив, що в закладах створені належні умови для мешканців, а позитивні відгуки людей свідчать про ефективність роботи працівників. Він подякував громадам і колективам соціальних установ за щоденну підтримку та вклад у розвиток соціальної сфери області.